Б М двадцять один ГРАД. Я майже впевнений в тому, що навіть якщо ви геть не шурупаєте військовій техніці, ви все одно хоча б бачили цю машину. І насправді, наскільки просто вона виглядає, настільки і проста в неї роль на полі бою. Знайома та дешева база у вигляді вантажівки забезпечує задовільну надійність, непогану мобільність як для військової техніки та загалом не дуже високу ціну. сорок направляючих калібром сто двадцять два міліметри – це досить сильно. І як не дивно, град може стріляти не тільки фугасними боєприпасами. Хімічні, запалювальні, касетні, освітлювальні. Та що там казати, він може навіть агітаційними брошурками кидатися. До того ж, дальність стрільби в нього досить солідна, як для такого динозавру. Старі фугасні в середньому б'ють на двадцять кілометрів, а якщо використовувати більш прокачані, то на всі тридцять або навіть сорок. Реактивна система залпового вогню град настільки сучасна, що може ставити навіть радіоперешкоди. Тепер ви розумієте, з якою серйозною зброєю ми з вами маємо справу, і я зараз це кажу без малесенької долі іронії. До того ж, якщо вірити нашим досвідченим хлопцям, які мають справу з цією бричкою, вони приїжджають, п'ять хвилин відпрацювали і змоталися швиденько.
Все правильно, все правильно. Нащо то сидіти, чекати, нащо? Готово, змоталися, погнали далі.
Про точність граду ходять легенди, тому що то він підбиває ворожі катери, то він просто тупо накриває величезні території, ніхто там взагалі не париться, куди воно летить. Взагалі, призначення граду — це в першу чергу знищення або просто придушення піхоти та легкоброньованої техніки. Хоча, знаючи реальні умови війни, я думаю, його можуть використовувати для взагалі всього, що тільки можна, і по техніці, і по піхоті, і по будівлям, я кажу, взагалі для, для всього, що завгодно, навіть по катерам з нього валили, ви про що. Тому Б М двадцять один град — це тупо сто двадцятидвохміліметровий глек. А сорок ракет калібром сто двадцять два міліметри роблять не слабко. Скільки коштує ця установка, я не знайшов, але я не думаю, що дуже дорого. У підсумку можна сказати те, що град, не дивлячись на свій поважний вік та місцями архаїчну конструкцію, все ще залишається досить надійною та ефективною зброєю в правильних руках. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на мій ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.